Це неймовірно для дітей, тому що змагання – це завжди є дух, дух перемоги. Сьогодні я приїхав в одну з кременецьких шкіл. Це одна з моїх домашніх шкіл, тому що я сам з Кременця. Дати дітям настанову, побажати їм успіху в змаганнях і, звичайно, перемоги.
Мій девіз бути першим можем разом. Шариш
На, на майбутнє хочу ще приходити до дітей, ще поїздити по школах, підтримати їх, побажати удачі і разом до перемоги.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
У нас дуже заряджена команда, ми готові завжди перемагати. У нас в громаді проходили змагання другого етапу, де ми були, зустрілися з дуже сильними суперниками, але ми завдяки тому, що ми кожен день тренувалися, ми здобули перше місце і готуємося далі представляти свою територіальну громаду. А ще сьогодні до нас приїхав Андрій Манзій, і він нам сьогодні дав таку настанову і мотивацію, що ще більше нас заохотило грати і показувати хороший результат.